Діти, на цьому тижні ми з вами говорили про диких тварин. Пригадайте, яких тварин називають дикими? Так, дикі тварини – це ті тварини, які живуть в лісі, джунглях, пустелях, тобто не поряд з оселею людини. Відгадайте, про кого з диких тварин ми сьогодні будемо говорити? Взимку спить цей звір в барлозі і прокинутись не в змозі. Смокче лапу уві сні. Хто це? Підскажіть мені. Здогадались, діти? Це ведмідь. Ведмеді – великі дикі тварини. Бувають різні ведмеді. Є білі ведмеді, які живуть на далекої півночі. Є кумедні бамбукові ведмеді, яких називають панди. А є бури ведмеді, які живуть у нас в лісах. У ведмедя великі міцні лапи, кігтями яких вони драпають дерева, позначаючи межі своїх володінь. Люблять ведмеді їсти гриби, ягоди, горіхи, рибу, коріння рослин. Полюють також на косуль та оленів. А ще ведмеді – великі сладкоїжки, дуже полюбляють солодкі ягоди та мед. Пізньої осені ведмеді лягають спати і сплять до весни. Коли вони сплять, витрачають жир, запас якого вони накопичили за літо. Навесні ведмедиця народжує маленьких ведмежат, які дуже грайливі. Вони можуть добре бігати, лазити по деревах та плавати. А зараз, діти, ми з вами перепочинемо разом з ведмежатами та зліпимо такого ведмедя.
Арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Повторюй, не лінуйся. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Повторюй та вчись. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, Рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. Повторюй та веселись. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам.
Отже, діти, розглянемо нашого ведмедя. Голова у ведмедя круглої форми. На голові очі та носик, невеличкі вушка. Тулуб має овальну форму та лапи. Ось такого ведмедика зліпимо ми з вами. Для роботи нам знадобиться пластилин, стека, дощечка для ліпки та серветка. Спочатку ділимо шматок пластилину на чотири частини. Одну частину розкочуємо круговими рухами, це голова, друга частина – це тулуб овальної форми, схожа на ковбаску, прямими рухами розкочуючи, отримуємо її. На голові робимо вушка способом прищіпування та витягуємо мордочку. Зараз з'єднуємо тулуб та голову, примазуючи одну частину до другої. Тепер розкочуємо прямими рухами решту шматочків пластилину, це лапи. З'єднуємо всі частини в одне ціле та робимо глазки та носик. Ось такий ведмедик вийшов у нас.